Йому захід і схід, ми маємо всі разом побороть ворога і перемогти.
Тільки воз'єднані ми зможемо це зробити.
Так, тільки так, тільки об'єднані.
Згідно програми президента підписано меморандум пліч-опліч, також з Тернопільською громадою. Сьогодні представники Тернопільщини знаходяться в центрі бойових дій. Ми спілкуємося, показуємо, як ми працюємо, і сподіваємося, що нам, як прикордонній громаді, також буде допомога від наших колег.
п'ять тисяч, але кожного тижня десь приблизно двадцять п'ять, ну, чоловік осіб додається. Тут у нас
У нас їх шістнадцять таких осіб з числа захисників.
Ми фінансуємо наших добровольців.
Угу.
Це соціальна виплата щомісяця.
Це різні питання, це і допомога про а, проходження секцій.
Це сталося близько одинадцятої дня, серед біла дня.
Звати мене Тетяна Корчак, я начальник управління економіки, промисловості та праці з Тернопільської міської ради. Сьогодні ми з колегою відвідуємо місто Суми, територіальну громаду в рамках проекту «Пліч-опліч», в рам на основі меморандуму, який ми з ними підписали, і з врахуванням плану заходів, який ми десь скоригували і маємо виконувати. В рамках плану заходів ми вже сьогодні привезли ми генератори, які будуть необхідні для використання. Далі розглядаємо момент, чим ми ще можемо допомогти, вивчаємо їхній досвід щодо допомоги ветеранів, вивчаємо їхні проблеми і далі будемо рухатися згідно затвердженого плану заходів. І будемо сприяти, допомагати, можливо, переймати досвід, бо вони мають гіркий, правда, досвід, але допомоги потерпілим, постраждалим ветеранам війни.
В під'їздах зруйновані шахти ліфта.
Повидавлювали вікна. Тут був навіс, організоване приймальне відділення.
І мало, знаєш,
Отут от просто не було нічого, все висіло. Повністю закрили ми питання по протіканню. Як воно буде, подивимося.
За нього, ну тепер, тепер дійшли.
Тому будемо працювати, далі дивитися на наші можливості. Перший заступник міського голови Кузнєцов Артем. сімнадцятого грудня двадцять четвертого року Сумська міська територіальна громада та Тернопільська міська територіальна громада підписали меморандум по співпраці в рамках національного проєкту Пліч-опліч згуртовані громади. Це досить такий важливий крок про розвиток співпраці між громадами, про стійкість громад. І сьогодні приїхала вперше делегація з Тернополя і вже не з пустими руками привезли нам три генератори для закладів охорони здоров'я. Тому сьогодні ми ознайомлюємо їх з викликами нашого міста, з ситуацією, яка відбувається. Бували на локаціях, показали наслідки авіаційних ударів, тому що зараз відновлення житла, зруйноване внаслідок авіаційних ударів, є пріоритетним напрямком. Також енергетична стійкість громади, бо є руйнації в критичній інфраструктурі, дуже велика кількість внутрішньо переміщених осіб, які також потребують гуманітарної допомоги. Також не забуваємо про людей, які соціально незахищені. Тому дякуємо нашим новим партнерам Тернопільській міській територіальній громади за крок вперед до співпраці. Сподіваємося, що разом буде багато проєктів, буде багато допомоги взаємної і разом до перемоги.
Ось це у нас вентиляційна система.
Наповнюваність класів не по тридцять людей, не по тридцять. Тобто класи це по двадцять чоловік.
Делали і дивляться, чи буде тріщина, чи ні.
Ушенко Тетяна Олександрівна, директор Стецьківського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів Сумської міської ради. Ми перебуваємо зараз в закладі освіти. Наш заклад освіти восьмого серпня постраждав від дій країни-агресора. На територію закладу був здійснений приліт кабів і, відповідно, у нас старший корпус нашого закладу має великі руйнації, відсутні вікна, відсутні деякі стіни, відсутні внутрішнє оздоблення всіх кабінетів відповідно. І на сьогоднішній день у нас зроблено проєкт по реконструкції постраждалого корпусу, і, але разом з тим у нас хвиля, яка йшла від вибуху, вибухова хвиля, пошкодила стелю, пошкодила двері, пошкодила вікна у непостраждалій частині. Саме як пошкодила, розбилися деякі, деяке скло. І ми Потроху починаємо відновлювати свій заклад. Ми любимо свій заклад, зрозуміло, відновлення обов'язкове. І мені дуже приємно, що є такий проєкт «Пліч-опліч». А хто допоможе один одному в великій родині, як не близькі люди.